Біля самого ж драмтеатру на Соборному майдані відбулась виставка військової техніки. Свої бронеавтомобілі житомирянам демонстрували нацгвардійці, поліцейські та прикордонники.
Прикордонники представляють техніку, яка використовується в мобільних підрозділах, а також використовується в підрозділах охорони кордону безпосередньо. Хочу сказати, що дана техніка, вона відрізняється від техніки, яка була раніше, марок ГАЗ, УАЗ, тим, що вона є набагато економічніша, це по пальному набагато вигідніше для прикордонної служби, тим, що вона є комфортабельніша і тим, що вона є надійніша.
Усі бажаючі також мали змогу побувати всередині унікального бронеавтомобілю «Отаман», який за лічені години збирається із звичайної вантажівки. Цю новинку української оборонної промисловості презентував Житомирський бронетанковий завод. Виставка броньованих автівок найбільше сподобалася дітворі. Хочеш бути військовим?
Не знаю. Виросту, подумаю. Навірно, буду захищати, буду. Що Україна, я сам в неї живу. І вона мій дім, батьківщина.
Вітаємо вас з Днем захисника України!